Ну що, let the journey begin. Приїхав на свою станцію Ожешків. І піду. Зараз поки перекушу. І піду. Всім привіт. Ми таку класну місцинку знайшов. Вирішив піти нестандартним своїм шляхом. Просто клас. Оце я звідти знімав фотку, ну там от за кущом, отам от. Горбик, і виходить, що з цієї сторони не видно. Тут он якісь пару дерев залишили. Не схоже, що воно впаде. Отут поставлю намет, шишки десь прибрали. Ну і там така дорожка тупікова, там до річечки можна набрати води, руки помить. А це я. Пише дев'ять градусів в інтернеті. Інтернет, до речі, тут хороший, того мені місце теж <laughs> подобається. Вон моя вечеря. О, кстати, вже, мабуть, готова. Ось оця полянка, вон дерева, якісь сосни пару. Шишки поки не падали, то, я думаю, цілком можна буде нормально. Поки не дуже холодно. Я думаю, тут земля прогрілась, то що сонце, це ж відкрите місце. То нормально буде. Тут уже темно в нас, але місяць ясний, ясне небо, місяць в палатку світить. Загалом, наче нормально все. Доброго ранку. Я вже вирішив остаточно вставати. Буду зараз, там уже сонечко вон зійшло, вже над деревами в палатку світить. Вже й потепліло трохи. Під ранок тут реально дубарік був, я аж замерз трохи. Зараз уже знов нагрівається все. От. Наметом довольний. Намет просто небо і земля порівняно з тим, що було. Круто.
Якось так. Буду вставати, їсти і подумаю, що робити далі. На цій поляні я, власне, і ночував. Тут клаптик залишили трави, там все он випиляли начисто. Це зараз ще трошечки, трошечки, і сонце вже буде світити геть на ту полянку. Тут якраз зараз воно за деревом сховалося. Інша гарна місцина, де я планував стати на обід. Я здивований. Ні, я не здивований. <laughs> двадцять хвилин тому нічого не було чуть. Боже, це, це неможливо. А взагалі це я прийшов, тут річка, воду хочу набрати. То в озері там якесь болото вийшло, пішов, дивлюсь, там в нього втікає якийсь струмочок, пішов дивитись, де там він починається. То він десь отут починається. Далі я не піду, я дивлюсь, там вони якісь є стовби електроопори, це та сторона цього болота, і по ідеї воно десь тут починається. І тут прям таке глибоке. І я скажу, таке чисте досить, як сонце світить, глибоко видно. Але я тут набирати не буду. <laughs> Когось я налякав конкретно. Ух ти, воно до мене йде. Мені здається, це щось таке. Олень. Це олень. Щось він на мене вийде чи ні? О. Олень. Боюсь навіть поворухнутися. Блін, воно мене побачило. Ой, сподіваюсь, він там не потоне. Бідняжка цей олень, мені його шкода, я не знаю, це той самий чи ні. Він щось почув, шуганувся. Давай там скакать, чую плюх, плюх, бльох, бльох, потім чую, виходить в мою сторону. Я давай знімати, щось засняв, потім я щось шевернувся, він побачив, як дременув знову кудись на глибину. Чую, там почвакав уже геть в іншу сторону. Он десь он там ще досі чвакає. Оце я. Я он звідти прийшов, он ця річка. Піду щас там десь наберу води в неї, там де швидше от вона тече.
Майже море.
Доброго ранку. Я оце тільки що прокинувся, щоб спав і спав. Так щось добре сьогодні. І місцина класна, і намет теж прикольний, він виходить такий світленький, і навіть вночі, ну тут небо продивляється через гілки, то я навіть без цього, без ліхтаря, там якщо треба було вночі щось взяти, то я брав, того що було видно ці темні силуети якихось предметів. Вчора ввечері тут олень обгавкав, не знаю, мене чи не мене, гавкав і гавкав, гавкав і гавкав, потім кудись аж побіг.
Ну все, я вже дійшов до станції. За оцим деревом станція. Тут уже буквально метрів, не знаю, пару сот метрів. Я вирішив зараз на поїзд не, не їхати, це він через хвилин п'ять-сім поїде, а поки тут полежать, позалипать. Це десь через півтори години на наступний сісти. Може, ще серіальчик якийсь додивлюсь, просто щоб отримати після смак. І буду вже їхати. Так що, в мене все добре. Я добрався, подорож закінчилась, все успішно, всіх люблю, цілую.